У Шостці ювенальні поліціянти оперативно встановили матір малолітньої дівчинки, яка блукала босоніж по місту.
Дівчинку помітили вчора по вулиці Чернігівській в районі будинку 9. Вона була маленька дівчинка, була сама, без супроводу дорослих, поряд жваве перехрестя. Аби з дитиною нічого не сталося, співробітники поліції забрали її подалі від дороги і одразу розпочали пошуки її матері.
Поліціянти намагалися розпитати дівчинку щодо її батьків та адреси мешкання. Проте дитина мовчала, не називаючи навіть свого імені.
Поліцейські провели першочерговий пошуковий заход і вже невдовзі встановили особу її матері. Жінці 30 років, вона багатодітна матір, живуть вони по вулиці Свемівській. Дитину поліцейські доставили додому, де передали мамі. Мама, правда, перебувала в стані алкогольного сп'яніння на той момент з ознаками.
Коли на порозі своєї квартири вона побачила поліціянтів із донькою на руках, то не стала заперечувати своєї провини. У подальшому вона пояснила, що, ймовірно, донька втекла на вулицю через вікно квартири, яка розташована на першому поверсі, коли вдома всі ще спали.
Був складений на неї адміністративний протокол за ознаками статті 184 Кодексу України про адміністративне правопорушення – невиконання батьківських обов'язків.